Мета діяльності театральної студії «Четвертий поверх» – створення умов для формування і розвитку естетичних потреб дітей та підлітків, сприяння розкриттю творчого потенціалу дітей та молоді. Завдання – формувати предметну компетентність, надавати знання з теорії та історії українського театру, опановувати елементи акторської майстерності, розвивати у дітей образне мислення, емоційну вразність, спостережливість, пам'ять, уяву та фантазію, прищеплювати культуру сценічного мовлення та навички виразного руху з координацією зі словом. Заняття в театральній студії складались з теоретичних практичних частин, приділялась увага сторінкам з історії українського та зарубіжного театрів. Тренінги з акторської майстерності постійно оновлювались вправами та завданнями, що сприяли творчому зростанню вихованців. Цей навчальний період ускладнювався різними факторами. Проте навіть в таких умовах вихованці ділились своїми творчими здобутками. Це відбувалося різними способами: участю в онлайн-заходах Палацу молоді «ЮНІСТЬ», дистанційних конкурсах і викладенням записів на безпечних інтернет-платформах. Зокрема, деякі записи неодноразово звучали в ефірі Всеукраїнського дитячого радіо «Паляниця». Навчальний репертуар поповнювався різножанровими творами як із української, так і зарубіжної літератури, і сучасних авторів. При виборі обов'язково враховувались два моменти – уподобання та рівень підготовки самого виконавця і нові можливості для поглиблення сценічної умінь і навичок. Вихованці театральної студії брали участь у двадцяти двох фестивалях і конкурсах різного рівня – обласних, відбіркових, всеукраїнських, міжнародних. За рішенням журі студію відзначили чотирма дипломами за колективні роботи та п'ятдесят двома дипломами лауреатів за індивідуальні роботи. Театральне мистецтво є одночасно творчістю і пізнанням, вихованням і спілкуванням. Тому в театральній студії існує саме такий простір для самореалізації кожного вихованця. Дякую всім за увагу!